Син Януковича.
Віртуальний контроль податкової. Митарі зобов'язали підприємців обладнати свої крамниці новими касовими апаратами, придбати до них спеціальні модеми, програму у Нацбанку та під'єднати до інтернету. За допомогою такого технічного набору у відомстві планують відстежувати, скільки, якого саме товару і на яку суму купили у кожному магазині країни. А от хто не встигне реалізувати нововведення до 1 липня, платитиме штраф, лякають у податковій. Тим часом підприємці обурюються, закон чинний вже місяць, тоді як де купити дивотехніку і у скільки це обійдеться, ніхто їм не пояснив.
Сколько вы сказали?
12.
Що, коли і за скільки продають у крамниці, податківці тепер хочуть знати про все в режимі реального часу. Для цього вимагають від підприємців встановити на свої каси спеціальне обладнання. Власник магазину Едуард каже, йому до 1 липня за власні кошти потрібно придбати новий касовий апарат, модем і під'єднати обладнання до інтернету.
Відомо одне, що це буде дуже складні умови, по взуттю вниз. Треба додаткові кошти виділяти на встановлення модему, шукати цю програму, встановлювати її і працювати з цією програмою. Треба також обучатись. Як воно буде проходити далі, невідомо.
За законом нові касові апарати підприємці мали ставити з 1 січня. Та де придбати нове обладнання і як ним користуватися, досі ніхто не знає. А податкова вже з 1 липня обіцяє штрафувати тих, хто не під'єднає каси до системи інформування. Бізнесмени хвилюються, чи встигнуть зробити все вчасно.
На сегодня вопрос только в сроках. Успеют ли ритейл закупить необходимое оборудование и установить.
Податкова має дати певний період для встановлення, і, по-друге, вони мають дати якісь певні пільги або преференції на купівлю даного апарату. Витрачати підприємцю ще додаткові кошти на електронну стрічку для того, щоб йому зробити якийсь зайвий контроль, не є досить вдалим, і це бізнес-середовище не сприймає сьогодні.
Та й купити самий пристрій недостатньо. Ще потрібно сплатити Нацбанкові за спеціальне програмне забезпечення. Нардеп Олександра Кужель вже підрахувала, скільки в середньому обійдеться новий закон бізнесменам. Стверджує, багатьох підприємців це змусить просто згорнути свій бізнес.
А що робити в селах? От стоїть магазин, стоїть касовий апарат. Що їй робити, коли там немає інтернету? За які рахунки буде проводитись в невелике село інтернет? Хто в тому магазині, в якому сьогодні реалізація за місяць може бути 800 гривень, де він візьме, ми порахували, якнайменше 400-500 доларів, щоб виконати сьогодні попередні умови, не підключаючи інтернет.
Але проблема не лише у вартості. Сьогодні невідомо навіть, якими саме касовими апаратами слід забезпечувати торговельні точки. Отже, підприємців можуть змусити платити штрафи, коли придбають не ті касові апарати.
З 1 січня діє закон. На сьогоднішній момент немає сертифікованих, атестованих тих касових апаратів, які би по закону мали право використовувати підприємці. Місяць пройшов, а касових апаратів ще немає. І немає при цьому законопроекту від уряду, який би говорив про те, що ці штрафні санкції були би перенесені, відмінені і так далі в наступному.
Тим часом у податковій повідомляють, що наразі свої касові апарати подали на сертифікацію лише три виробники. А от компаніям, що зволікають із виробництвом нового фіскального обладнання, Міністерство доходів та зборів погрожує штрафами. Іванна Куртяк, Антон Деркач, Ігор Сулій, ТВі.